Цієї ночі Україну знову атакували дронами камікадзе та ракетами. За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив п'ять зенітних керованих ракет С чотириста по Харківщині, дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять по Сумщині та двадцять два ударні безпілотники типу «Шахед». Військові звітують, силами П П О було знищено сімнадцять Б П Л А у межах Київської, Полтавської, Хмельницької, Черкаської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Вінницької, Запорізької, Рівненської областей. Протягом доби окупанти атакували і Харківську, Донецьку, Запорізьку, Дніпропетровську, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Миколаєві зросла кількість постраждалих через вчорашній ракетний удар. Про це повідомляє Миколаївська ОВА. Так, внаслідок російського ракетного удару по інфраструктурному об'єкту кількість постраждалих зросла до дев'яти осіб. Раніше повідомлялось про шістьох людей. Також відомо, що одна людина загинула. На місцях обстрілів ведуться відновлювальні роботи. У Росії завершилося голосування на президентських виборах. За підсумками опрацювання майже ста відсотків бюлетенів лідирує Володимир Путін. Про це повідомляють російські ЗМІ. Як повідомила журналістам голова Центральної виборчої комісії Елла Памфілова, Путін набрав близько вісімдесяти восьми відсотків голосів. Попередньо, за офіційними даними, явка виборців становила сімдесят чотири відсотки. Як повідомляють російські пропагандисти, на окупованих територіях України Путін нібито набирає до дев'яноста п'яти відсотків голосів. В Румунії розпочали будівництво найбільшої бази НАТО в Європі. За даними ЗМІ, вартість проєкту два з половиною мільярда євро. База матиме площу дві тисячі вісімсот гектарів і загальний периметр тридцять кілометрів. Там зможуть постійно проживати до десяти тисяч військовослужбовців НАТО та членів їхніх сімей. Польські органи місцевого самоврядування забороняють фермерам блокувати важливі дороги. За інформацією ЗМІ, такі випадки є, зокрема у Люблінському і Куявсько-Поморському воєводствах Польщі, і пояснюються вони міркуваннями безпеки. Своєю чергою фермери подають протести на ці рішення органів місцевого самоврядування до судів, аби ті дозволили їм протестувати у визначених місцях.